Доброго дня, діти! Ви вже знаєте багато казок. Сьогодні я вам пропоную відправитись у казку. А яку? Відгадайте. На галявині у лісі, у маленької хатинці там всього було по три. Три стільці стоять, три ліжка, три подушки і три кружки. На столі стояли три миски, три ложки. Дітки, з якої це казки? Відгадайте без підсказки. Я думаю, ви все відгадали вірно, це казка «Три ведмеді». І до нас прийшли в гості тато, мама і Мішутка. У Мішутки незабаром день народження. Буде багато гостей, але, на жаль, не вистачає тарілочок, щоб накрити стіл. А давайте допоможемо Мішутці та його родині. Зліпимо багато тарілочок. Згодні мені допомагати? Ну а перед тим, як працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Готові? Починаємо. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми весь посуд перемили. Тільки чашки всі розбили. Ось так посуд ми помили. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми весь посуд перемили. Тільки чашки всі розбили. Ось так посуд ми помили. Молодці! Ну а тепер починаємо робити тарілочки. Для того, щоб зробити тарілочки, нам потрібно пластилін будь-якого кольору, дощечка та стеки. Беремо пластилін, розрізаємо навпіл стекою та починаємо розігрівати у долоньках. Потім скочуємо кульку, ось таку. Далі беремо кульку і сплющуємо пальчиками з усіх сторін. Рівненько, щоб получився охайний кружечок.
Ось так. Кладемо на дощечку і далі робимо бортик пальчиками, щоб получилась тарілочка. Пальчиками робимо. Пальчики ваші трудівники. Ось така получилась тарілочка. А у вас теж така тарілочка? Батьки, мабуть, допомагають вам. Дуже гарно. Мішутці сподобається.
Малята, з нетерпінням чекаю ваші тарілочки.
Ось і підійшла до завершення наша з вами зустріч. Нагадайте мені, будь ласка, яку казку ми сьогодні згадували? Як називається? Три ведмеді, правильно. А що ми сьогодні робили? Тарілочки для кого? Для ведмедика маленького, Мишутці. Правильно, дітки, сподіваюсь, у вас тарілочки вийшли дуже-дуже гарні. Чекаю фото ваших тарілочок. До нових зустріч!